Друзі, вітаю на каналі YaK Fisherman. Пропоную до вашої уваги цікаве відео про ловлю зимової щуки джигом. А в мене тоді тут окуня клювали, смикали. Я хочу спробувати, поки в мене там ще на пару хвилин хватить батарейки. Блять. Поняв, покльовка і видно десь по камню тернув і відбило.
Я вже теж три грама поставив. Я вже давно не опускався до трьох грам.
Ні, тут я чотири поставив, як порвав, але там я просто зовсім мілко було, але я вже думаю, треба три. Ну, бачу, вона клюнула так, ну, метра півтора від очерету. Я думаю, вздовж проведу, по-любому десь під очеретом якась стоїть. А у нас шнургайка була, але ось вона. Ну, це якось навіть м'якіше клюнула. Да, але дурі в неї <laughs> дивись, робить. Та йди вже не вимахуйся, зараз відпустимо. Хе-хе-хе.
Так, друзі, перша риба. Невеликий такий шнорсен. Друзі, ось такий маленький шнорсен. Клюнув на твістера. Ось такий грамів шістсот, не більше. Відпускаємо. Пішла. Десь приблизно така сама клювака була тоді. Може, трошки різкіша. А?
Що ти хочеш?
О, тобі, тобі скажи. <laughs> Руку помий.
Ну, це добре, ти дав би
Ні, ні, там полотенце є. На цій точці ми отримали два клювання, одне реалізували, вже доволі непогано. А більше ця точка не принесла нам результатів, тому рухаємось до наступної. Ну, щоб сказати, що вау, то ні.
<laughs> Ну то це, в принципі, вже обична тема.
Ну. Є, друзі, підібрала риба дуже-дуже м'яко, вона, напевно, ще не зрозуміла, що вона сіла. А це може ще й гарно окунь. Це щучка.
Тут без підсаки ніяк. Тут без підсаки ніяк. Ось так. Маленька щучка взяла на твістер на фріка. Відпускаємо, друзі. Ну, чого ти там? Ага. Так. Їхали. Просто, ну, приманка падає і вона на падінні. Та наша вона так робить? Слухай, куди вона йде? Ну нащо ти <laughs> туди пішла? Йолки-палки.
Ну що, зелененько?
А?
Не зелененько?
Ні, на того мутного такого.
А, я понял.
Ну, скотиняка, ну.
То давай попробуємо якось обійдеш. Що, застряло, що?
А вона зайшла в очерет. Вона пішла.
Ну, там, там можна в воду зайти, типа, йти понад, понад водою.
Ну тут. Фух. Зараз я. Ага, вийшла. Нормально. Та вона дрібна, ну вона, вона ще й забагрилась. Я поняв, чого вона пішла так в сторону. Фух. <laughs> Так, це все добре. Тепер головне в обратну сторону. В зворотню сторону не піти. Друзі, ось така історія вийшла, трапилась. Щука атакувала буквально просто на падінні. Навіть не, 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 навіть не в ріт, не в рот, а просто <laughs> щука атакувала на падінні, навіть не в рот, а просто забагрилась. Через те вона дуже різко пішла в сторону і, друзі, відпускаємо. Відпускаємо цю бідолагу. Красиво пішла.
Опа! Як вона підібрала тут? Що вона робить? Куда, сюди? Ти понимаєш? Будеш мені тут розказувати. Опа. <laughs> Стандартний розмір, друзі. Стандартний. Чик. Чик-чик. Чирик. Все стандартно, працюють твістера. Чик. Клас.